Вітаю, любі учні! Мене звати Христина Ярема. На попередніх заняттях ми зрозуміли, що активними та пасивними можуть бути не тільки учні на уроках, а й дієприкметники. А сьогодні дізнаємося, як вони творяться. Отже, тема нашого уроку – творення, відмінювання і правопис активних і пасивних дієприкметників теперішнього і минулого часу. Вірю, що ви активні, тому почнемо саме з активних дієприкметників. Активні дієприкметники мають форми теперішнього і минулого часу та зберігають вид того дієслова, від якого їх утворено. Активні дієприкметники теперішнього часу творяться від основи дієслова третьої особи множини теперішнього часу недоконаного виду за допомогою суфіксів уч, юч. Від дієслів першої дієвідміни, наприклад, крокують, крокуючий, та ач, яч від дієслів другої дієвідміни, наприклад, дрижать, дрижачий. Активні дієприкметники минулого часу творяться від основи інфінітива доконаного виду за допомогою суфікса «л». Наприклад, почорніти, почорнілий. Запам'ятайте, при творенні активних дієприкметників минулого часу суфікс «ну» і кінцевий приголосний основи «с» випадають. Наприклад, замерзнути маємо суфікс «ну», тому замерзлий. Розцвісти маємо «с», тому розцвілий. Від дієслів на «ся» активні дієприкметники не утворюються. Активних дієприкметників минулого часу із суфіксами «ш», «вш» в українській мові немає. Ну а тепер пора братися за пасивних учнів, щоб вони стали активними. Тож поговоримо про творення пасивних дієприкметників. Пасивні дієприкметники мають форму тільки минулого часу, доконаного та недоконаного виду, і творяться від основи інфінітива за допомогою суфіксів н – бажати, бажаний, т – мити, митий, н – привезти, привезений, єн – засвоїти, засвоєний.
Коли творимо пасивний дієприкметник за допомогою суфіксів «ен», «єн» від основи, яка закінчується на голосний «и», то він випадає. Наприклад, пояснити, пояснений, «и» випав. Якщо дієслово має суфікс «ну» чи буквосполучення «оро», «оло», то від нього можна утворити два варіанти пасивних дієприкметників із суфіксом «т» або «н». Наприклад, молоти, молотий і мелений, одягнути, одягнутий і одягнений. При творенні пасивних дієприкметників відбувається чергування кінцевих приголосних інфінітива, як і в дієсловах першої особи однини теперішнього часу. Наприклад, об'їздити, об'їжджу, об'їжджений, крутити, кручу, кручений, пекти, печу, печений, погасити, погашу, погашений, застерегти, застережу, застережений, заморозити, заморожу, заморожений, пустити, пущу, пущений, приголубити, приголублю, приголублений. Від дієслів на «ся» пасивні дієприкметники утворюються. Наприклад, умитися, умитий. Запам'ятайте, у пасивних дієприкметниках завжди пишемо одну букву «Н», бажаний, складений та букву «Е» чи «Є», погашений, засвоєний. Усі дієприкметники відмінюються як прикметники твердої групи, але про це детальніше поговоримо на наступному уроці. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО з теми, яку ми вивчили. На екрані ви бачите завдання однієї з сесій зовнішнього незалежного оцінювання. У варіанті А утворений активний дієприкметник минулого часу із суфіксом «ш» – висохший. В українській мові такого суфікса немає. Правильно, висохлий. Суфікс «ну» випадає. Отже, варіант А неправильний. У варіанті Б утворено пасивний дієприкметник минулого часу із суфіксом «вш» – упіймавший, якого в українській мові немає. Правильно, упійманий.
Отже, варіант Б теж неправильний. У варіанті В утворено пасивний дієприкметник минулого часу із суфіксом «вш» – умившийся, якого в українській мові немає. Правильно, умитий. Отже, варіант В неправильний. У варіанті Г утворено пасивний дієприкметник минулого часу одягнений від дієслова одягнути за допомогою суфікса «н». А можна ще й за допомогою суфікса «т» – одягнутий. Отже, варіант Г правильний. У варіанті Д утворено пасивний дієприкметник минулого часу від дієслова посадити. У ньому відбувається чергування. Правильно, посаджений. Отже, варіант Д неправильний. На цьому в мене все. Вірю, що ви, любі слухачі, стали активними і запам'ятали суфікси, за допомогою яких творяться активні та пасивні дієприкметники. Ще раз уважно перегляньте урок, занотуйте суфікси, придумайте якусь історію, щоб їх запам'ятати. Виконайте завдання, адже успіху можна досягти лише наполегливою працею. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!